Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Вітаю вас, мої любі мовознавці! Жив був у лісі молодий вовчик на ім'я Сірко. Усі лісові мешканці його боялися, адже думали, що всі вовки страшні хижаки, які тільки й чекають, щоб когось налякати або образити. Але Сірко був зовсім інший. Він не любив ганятися за білками або лякати зайців. У нього було зовсім інше захоплення. Він обожнював квіти. Кожного ранку Сірко виходив на галявину, щоб збирати різнокольорові ромашки, кульбабки та дзвіночки. Він складав їх у букети та прикрашав свою маленьку хатинку, яка стояла на узліссі. А коли галявина наповнювалася ароматом квітів, Сірко сідав на пеньок і милувався цією красою. Та якось на галявині з'явився зайчик Куцик. Побачивши вовка, він так перелякався, що аж підскочив.
Не їж мене, вовчику.
Закричав Куцик.
Що ти, куцик?
Здивувався вовчик.
Я не їм зайчиків. Подивись, я збираю квіти. Хочеш, зроблю тобі букет?
Зайчик недовірливо підійшов ближче. Сірко простягнув йому букет із синіх дзвіночків та жовтих кульбабок.
Ого, дякую.
Сором'язливо сказав зайчик.
Я думав, що вовки тільки полюють і злі.
Відтоді чутка про квітника Сірка поширилася по всьому лісу. До нього почали приходити білочка, їжачок і навіть олені, щоб отримати гарний букет. Або просто поговорити. Лісові мешканці зрозуміли, що не всі вовки однакові і кожен заслуговує на довіру.
Малята, не всі вовки злі, як у казках. Інколи той, кого всі бояться, може бути дуже добрим і любити красу. Важливо дізнатися, який хтось насправді, а не думати так, як усі кажуть. Інколи за грізною зовнішністю ховається добре і щире серце. Що збирав вовчик на лісовій галявині? Так, різнокольорові ромашки, кульбабки та дзвіночки. Як ми можемо назвати їх одним словом? Лісові квіти. Що робив вовчик із квіточок? Так, букети. З багатьох квіточок він робив по одному букету. Хто приходив до вовчика на галявину? Так, білочка, їжачок, олень та зайчик. Як ми можемо назвати їх одним словом? Дикі звірі. Яким вважали лісові мешканці вовчика? Так, злим, але насправді він був добрим. Отак, малята, і у нашому мовленні є слова навпаки, тобто з протилежним значенням. Наприклад, добрий, злий. Давайте пограємо в гру «Скажи навпаки». Подивіться уважно на ці малюнки. Ця рибка яка? Маленька, а ця велика. На верхньому малюночку дівчинка брудна, а на нижньому чиста. Камінь який? Твердий, а подушка м'яка. Хлопчик юний або молодий, а дідусь старий. Із запропонованих малюночків підберіть пари, протилежні за значенням.